З Євангелія від Марка. Того часу підійшли до Ісуса Яків та Йоан, Зеведеєві сини, і кажуть Йому: «Учителю, хочемо, щоб Ти нам зробив те, про що попросимо Тебе». Він каже їм: «А що ви хочете, щоб я зробив для вас?» Вони ж сказали Йому: «Зроби нам так, щоб ми, один праворуч Тебе, а інший ліворуч, сиділи в славі Твоїй». Ісус же сказав їм: «Ви не знаєте, чого просите. Чи можете ви пити ту чашу, котру я п'ю, і хреститися хрещенням, котрим я хрещуся?» Вони сказали йому: «Можемо». Ісус же відповів їм: «Чашу, котру я п'ю, ви будете пити, і хрещенням, котрим я хрещуся, будете хрещені. Але щоб сісти праворуч мене чи ліворуч, давати не мені, це тим, кому приготовлено». Коли це почули 10 учнів, то почали обурюватися на Якова й Йоанна. Ісус, покликавши 12, сказав їм: «Ви знаєте, що ті, кого вважають володарями народів, панують над ними, а їхні вельможі дають відчути їм свою владу над ними. Але не так буде між вами. Але якщо хтось між вами схотів би бути великим, нехай буде вам слугою. І якщо хтось між вами схотів би бути першим, нехай буде для всіх рабом. Адже й Син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоби послужити і душу свою віддати, як викуп за багатьох».